Модель ідеально підходить для підлоги. Подивіться, будь ласка, бачите, нижній промінь якомога ближче розташований до підлоги. Таким чином ви зможете зробити якісну стяжку підлоги, і при цьому він повністю універсальний, тому що верхній горизонт так само дуже близько розташований до стелі. Він підходить для робіт зі стелею. Дві вертикалі формують чіткий кут 90 градусів. Бачите, який видно як на підлозі, так і на стелі. Я калібрую кожен лазерний рівень. На кожному лазерному рівні буде моя сервісна пломба, гарантійний талон на один рік. Максимальна похибка цього приладу складає не більше 2 мм на 10 метрах.